Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, в мене для вас є гарна новина, це те, що токен KTON вже доступний на STON.fi. Платформа STON.fi додала підтримку токена KTON. Це токен, який дозволяє отримувати винагороду за стейкінг TON, зберігаючи при цьому ліквідність. Тому якщо ви холдите TON або просто тримаєте у своєму криптопортфелі цей токен, то в принципі ви можете додатково заробляти інші токени, беручи участь у пулах ліквідності від STON.fi. Вони запустили пул WSS, KTON і TON. Загальний обсяг пулу буде 100 тисяч доларів. Курс приблизно 1 KTON дорівнює 0,9 TON. Склад цього пулу буде 75% токену KTON і 25% TON. Що нам потрібно робити? Переходимо на STON.fi. Посилання залишаю в описі під даним відео. Go to App. В правому верхньому куті ми натискаємо "Приєднати гаманець", я вже його законектив. Натискаємо на Pools, але не обов'язково, тому що я залишу посилання на сам пул KTON TON в описі під даним відео. Але якщо вже натиснули, шукаємо KTON, KTON, TON. Все, я знайшов даний пул, токен KTON TON. Потім натискаємо Add Liquidity і додаємо ліквідність. Також я особисто беру участь в різних цих пулах. Ми натискаємо My Pools і бачимо, що також я приймаю участь у різних пулах. Тому не думайте, що я просто знімаю відео, я також особисто перевіряю дані способи заробітку. І як це працює? Ви стейкаєте токен TON і отримуєте у відповідь KTON. Тобто за те, що ви стейкаєте токен TON, ви отримуєте токени KTON, які також потім можете продати. KTON автоматично накопичує нагороди, і цей токен можна використовувати у DeFi сервісах. Це як трейдинг, фармінг, лендинг та пули ліквідності. Тому, друзі, це доволі гарна новина. Якщо, як я вже казав, ви холдите TON, то немає сенсу просто його тримати на якихось гаманцях, на якихось біржах, тому що ви просто пропускаєте ось таку халяву, ось такий спосіб заробітку, як пули ліквідності. Тому, друзі, всі посилання я залишаю в описі під даним відео. Дякую вам за увагу.